Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. топ чотири породи маленьких собак. Маленькі собаки нічим не поступаються великим. Вони так само люблять власників, обожнюють гуляти і не можуть жити без смаколиків. Якщо ви віддаєте перевагу маленьким собакам, пропоную придивитися до цих чотирьох порід собак, що можуть стати вашими компаньйонами. Важливе застереження. Ці породи також існують в карликовому вигляді. Це означає, що їхня вага не перевищує двох кілограмів. З одного боку, це дуже мило, з іншого варто пам'ятати, що таким мініатюрним собакам надто важко виносити і народити цуценя. Вони можуть страждати від цього. Також слід пам'ятати про недобросовісних продавців тварин, які заради грошей, що можна отримати за собаку карликової породи, вдаються до знущань над тваринами. Наприклад, у ранньому віці цуценят можуть недогодовувати, щоб вони не росли. Окрім того, що це жорстоке поводження з тваринами, песик найбільш імовірно буде хворіти і довго не проживе. Тож краще оберіть не карликову, а оригінальну версію. Бігль. Ці собаки належать до групи гончих. Вони розумні, комунікабельні і пустотливі. Тож краще не залишати бігля надовго самого, інакше він наробить шкоди. Це дуже енергійний собака, що потребує активних прогулянок. Також ця порода собак потребує дресирування. Тривалість життя від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Зріст тридцять три — сорок сантиметрів, вага десять кілограмів. Ціна приблизно від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Наступна порода – це шитцу. Це гордовиті довгошерсті собаки, які обожнюють увагу. Попри дещо зверхній вигляд, вони дружелюбні і ласкаві, а водночас ненав'язливі. Також ці собаки розумні, але потребують наполегливості в дресируванні. Тривалість життя до шістнадцяти років, зріст двадцять — двадцять вісім сантиметрів, вага чотири — сім кілограмів. Ціна від двадцяти до шістдесяти тисяч гривень. Наступна порода – померанський шпіц. Це чудовий компаньйон. Ці собаки сильно люблять свого опікуна і вдаються до різних трюків, аби розсмішити його. Вони артистичні, енергійні, легко піддаються тренуванню і з радістю проводять час з родиною.
Тривалість
Життя до шістнадцяти років, зріст двадцять — тридцять сантиметрів, Вага від трьох до чотирьох кілограмів, ціна приблизно від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Наступна порода – помські. Вона виникла від схрещування хаскі та померанського шпіца у С Ш А. Поки вона не визнана офіційно асоціаціями собачників. Розмір собаки залежить від того, скільки генів від пращурів тієї чи іншої породи дісталося нащадку. Та від обох ці песики наслідували енергійність, тож опікунам варто підготуватися до довгих ефективних прогулянок. Як і хаскі, помські схильні до втечі. Тривалість життя десять-п'ятнадцять років. Зріст і вага різні. Ціна: в інтернеті можна знайти оголошення про продаж цуценят помські за двадцять п'ять тисяч гривень, але офіційних розплідників в Україні немає. Тепер ви знаєте самі найпопулярніші породи маленьких собак. Якщо вам сподобалось це відео, нагадаю вам поставити лайк та підписатися, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока!